З нами головний тренер команди «Енергія Львів» Валерій Легчанов. Класна гра. Е, Скажіть, будь ласка, коротко про поєдинок. Е, Найголовніше, чому команда так швидко пропустила п'ять м'ячів і що не вдалося задіяти те, що ви планували в цьому поєдинку відповідно?
Ну, класна гра, напевно, для вболівальників, бо емоція і сценарій такий, і ми могли повернутися в другому таймі. Але, на жаль, ці питання, які створили нам Aurora в першому таймі, це, напевно, більше до психоемоційного фону, невміння тримати удар, задалеко відпустили і будемо розбирати, тому що в футзалі треба вміти грати в дві сторони. На жаль, коли ти вперед не можеш, хоча могли і в першому таймі забити, скоротити, а ззаді пожар, тому пожежа. То є що розібрати, Aurora з виходом, а ми будемо готуватися до чемпіонату ось так.
Зрозумів. Скажіть, будь ласка, дуже здорово розпочали. Там класний жест показав Тарас Куць, що, мовляв, спокійно, ще не вечір. І е, потім буквально провалилося. Що трапилося?
Ну, я скажу так, нюанси вирішують, переключення, як по ходу гри, після голу, пропущено чи забито, втрата десь концентрації, вертикальна передача, так може чересчур ми радувались, фол на рівному місці собі знайшли, виконавча майстерність гравців Aurora далася в знаки, і тому і гол, і взагалі перевернулося. На жаль, в футзалі лише один тайм-аут на матчі, тяжко в цьому плані, порівняно з баскетболом тим самим, тому десь і просіли. Шкода, що цей удар такий нам болючий, і ми не змогли там засушити, підсушити гру вже, можливо, запізно з воротарем польовим, можливо, треба передьорнути. Але це вже історія, нам наука, як де брати своє. Після забитого, по ідеї, мав би суперник попливти, але на певний проміжок часу. Але, на жаль, вони тільки обізлилися і перевернули гру ось так.
Скажіть, будь ласка, Aurora пройшла, ви їх привітали. Чи вважаєте тепер е, колектив е, Євгена Задорожнього одни- одним із претендентів на завоювання Кубку України?
Та всі, хто приймають участь. Кубок така справа, ви знаєте, у нас є своя історія, ми більшість кубків свої виграли, не будучи фаворитом завчасно там, тому тут нічого не, не вдієш, хто в конкретний день має те натхнення, розуміння, удачу, той буде ближче до фінального матчу. Тому фаворити є на папері, на майданчику не все буває якби запрогнозовано ось так. Тому шанси є у всіх ось так.
Дякую, дякую вам.